Всім привітулі! У мене Люда в гостях. Запросила її сьогодні. Каже, дзвоню, каже, Люда, що робиш? Вона, я на ресничках. О, кстати. Та ти що? Раюня. Говорю, ну заїжджай в гості. От, так що приготувала я вечерю. Будемо зараз вечеряти. Болтаємо, спілкуємось.
Спілкуватися.
Да, давно дуже не бачились, дуже багато всього і у неї відбулося за цей час, і у мене. Так що зараз нам буде про що поговорити. А вам бажаю смачного, хто їсть. Хочете прикол? Я сьогодні запитала у джі пі ті-чата. Кажу, Зеленський погодився на зустріч з Путіним у четвер в Туреччині. Але ми всі вважаємо, що Путін не приїде. Хоча він сам сказав, давайте перемовини, перемовини в Стамбулі. Він сподівався, що Зеленський відмовиться, а Зеленський сказав, давай, їду, чекаю тебе особисто. Кажу джі пі ті-чату, яку легенду придумає пропаганда, щоб відмазати Путіна, щоб він туди не їхав? Має бути легенда, чому він туди не приїде, які варіанти? І мені джі пі ті-чат каже, е, є два варіанти. Перший. Зеленський не вартий того, щоб з ним спілкувався Путін, тому що Зеленський маріонетка, він просрочка, да? І, типу, з ким общатися. І другий варіант, що спецслужби з'ясували, що готується замах на Путіна на цих перемовинах, і тому в останній момент, типу, зустріч відміниться і Путін не приїде. Я поставила ставку на другий варіант. Думаю, скоріш за все, оце кажу, буде, буде оцей варіант, що він, типу, да, їду, а потім не приїхав, бо спецслужби повідомили про замах. А ні, все ж таки перший варіант уже пішло, що маріонетка, він, за нею у нього відповідає третя сторона, він сам за себе не відповідає, і типу просрочений президент і так далі. Ви уявляєте, от просто джі пі ті-чат сказав одразу цей варіант, який може бути варіант. Я навіть записала відео на той канал. Я опять, да, не стрималась. Я записала відео з джі пі ті-чатом прям цю розмову. Я запитала, і він відповів. І як е, написала назву відео, що Путін на перемовини з Зеленським не приїде, і ось чому. І відповідь. І вони мені вже зараз от ввечері в коментарях пишуть: ой, з ким там разговаривать, ваш Зеленський просрочка, клоун і так далі. Отак працює у них пропаганда. І можна це попереджати, ну, в смислі, з'ясовувати раніше.
Ех, все. Е, з Людою поспілкувалися, класно провели час, і вона собі поїхала додому. Все.
А я в А Т Б. Зараз наберу авокадо. двадцять гривень сто грам. Два штуки візьму. Я ж знаю, як їх достигати тепер. Угу. О, хочу і... Ні, не хочу. Чи хочу? Блін, не знаю, хочу чи не хочу. Не хочу. Редиску хочу. Ох, клас. Щас візьму фету і зроблю салатик з бурячка і фети смачнючий. А ще я останнім часом беру айранчик. Ось такий мені подобається. Дуже класна штука. Корисно і смачно. Сирочок, молочко, бринзочку взяла з травами. А, ні, без трав. Я сама зроблю з травами. Випрала я кросівки, і вони висихають. І дивіться, жовті розводи, бачите, отут. От. А я нещодавно десь бачила в Тіктокі, що китаєць розказував, як цього зробити, щоб того не було. Там щось з оцтом зв'язано. Ось зараз запитую джі пі ті-чата, що робити.
Жовті розводи на кросівках після прання – це справді поширена проблема, особливо на світлій тканині з сіткою.
Вирішила з вами поділитися.
Вони виникають через залишки мила, бруду або мінералів у воді, які піднімаються на поверхню при висиханні. І TikTok-трюки тут іноді дійсно працюють. Ось кілька перевірених способів, як уникнути жовтих розводів. Оцтовий розчин. Склад: Дане частина білого оцту, не яблучного, два частини холодної чистої води.
Хе.
Що робити? Після основного прання змочіть м'яку ганчірку цим розчином і протріть зони з сіткою. Можна обережно оприскати пульверизатором. Потім промокніть паперовим рушником і залиште сушитися в перевернутому стані, носком вниз, щоб вода не стікала по тканині. Дві. Додаткове полоскання. Часто розводиться залишки прального засобу.
Ой.
Переполощіть кросівки в чистій холодній воді кілька разів. Якщо полощите вручну, змініть воду два-три рази, поки вона не буде повністю прозорою. Три. Використання дистильованої води для останнього полоскання. У водопровідній воді можуть бути мінерали, які залишають розводи. Для останнього промивання використай дистильовану воду. Можна купити в аптеці або супермаркеті.
Chatter – сушіння. Не суши кросівки під прямими сонячними променями, це посилює утворення розводів.
У мене стояли на сонці.
Краще сушити в тіні в добре вентильованому місці. Можеш покласти всередину рушник або серветки, щоб вбирали зайву вологу і підтягували воду зсередини.
Гляньте, все, немає.
Додатковий лайфхак. Якщо розводи вже з'явилися, змочи ту ділянку чистою водою з оцтом і висуши повторно. Часто це прибирає плями. Хочеш, я допоможу скласти інструкцію картку з цими порадами, щоб мати під рукою?
Все. Немає жовтих розводів. Я в шоці. Так просто. Так, ось ось що тут жовтеньке у мене. Це просто оцет з водою. Пів рюмки оцту, одна рюмка води. Оце розчин у мене. От, гляньте, на очах зникає жовте. Отут теж було жовте. Оце да. <laughs> Хто знав про це? Віка сорок, скільки там років. Капець. Ну, я не знаю, може воно щас то мокре і тому не видно. Зараз я їх висушу не в цьому, не на сонці, і покладу носками вниз, отак. І хай сохнуть. Бачите, відклеїлося, тут треба приклеїти. Клас. Так, і що там? Паперові рушники всередину напхати. Напхаємо щас. У мене є багато рушників. Напхаємо, хай сохнуть собі.
А знаєте, що я хочу сказати? Не мати мрію – це нормально. Дуже багато людей хвилюються, що у них немає мрії. Якщо у тебе теж так, напиши мені в коментарях. Є люди, які беруть мрії інших людей. Тобто вони нав'язують собі ті мрії, які їм абсолютно не потрібні. І це може зіграти дуже поганий жарт в їхньому житті. Зараз поясню чому. Дивіться, коли у нас немає такої якоїсь мрії від душі, да, і ми думаємо, ну треба, щоб було, треба до чогось, от, яка в тебе мрія? Ти зразу думаєш, треба придумати. Ну, я хочу, щоб у мене був мільйон доларів, хочу будинок у моря, хочу Мерседес, там, не знаю, Теслу, ну, коротше, щось таке хочу, да, там швейцарські часи, не знаю, у кожного е, якісь свої фантазії стосовно цього.
І що може відбуватися далі? Особливо, якщо людина починає візуалізувати, якісь практики робити, знаєте, от там надивляться різних курсів, тренінгів, як там виконувати свої бажання. Підійдіть до двері, прикладіть вухо і уявляєте, що ви переходите на іншу е, стежку своєї реальності, і там от ті всі ваші мрії, там прислуховуєтесь, ви там можете щось чути, я бачила таке тік-ток. І от ви побачите, як через кілька днів, коли ви таку практику будете робити, ви побачите, як ваше життя буде змінюватися. І вам може не сподобатися. Це зараз тема про мислі, думки матеріальні. Це дійсно почне змінювати ваше життя. Але думайте про те, що ви замовляєте. Тому що, коли ви хочете щось, що, можливо, актуально для іншої людини, а вам це абсолютно не необхідно, наприклад, мільйон доларів, що ви з ним будете робити? От буде у вас мільйон доларів. Але у вашому всесвіті нереально влаштувати так в вашій зараз е, системі життя, е, там, маючи дитину, чоловіка, там, якусь роботу звичайну, може вона вам подобається або не дуже, але там нереально заробити мільйон доларів. І що може почати відбуватися? Вас можуть вигнати з роботи, тому що на цій роботі ви мільйон не заробите. А щось може статися, ну, я не хочу про погане, але може і статися погане щось з родиною, що вас тепер звільнять від ваших обов'язків мами, дружини, тому що коли у вас є ці обов'язки, ви не здатні заробити мільйон доларів. А, або може хтось померти і вам наслідство мільйон доларів, да? А цю людину ви б не хотіли втрачати. Тобто я вас хочу підвести до того, що важливо, щоб мрія була дійсно ваша. Якщо вам потрібен дійсно мільйон доларів, то це одне. А якщо це для галочки, що це так популярний запит, то це може бути дуже-дуже поганою ідеєю про це мріяти по-справжньому і добиватися саме практиками цієї мрії. Тому що буде ламатися ваше життя, яке вас, можливо, влаштовує. І, можливо, ви навіть якось і отримаєте той мільйон доларів, але вам не сподобається. Тому безпечніше за все зага-, зага-, загадувати, <laughs> замовляти таке бажання, як у мене завжди достатньо грошей. Сьогодні вам може бути достатньо п'ятсот доларів на місяць. п'ятсот доларів на місяць в Україні, в принципі, може бути достатньо. Класно тисяча, а ще краще дві тисячі доларів на місяць. На, ну, там, на невелику родину, да? На, ну, от, на одну людину.
І це зовсім інший підхід. Всесвіт може вам допомогти заробити ці гроші, якісь ідеї підкинути, да? Щоб вам дійсно закривало ваші потреби. Мріяти потрібно не про якусь суму, яку ви навіть осягнути не можете, що, що це означає ця сума, а про ваш стан внутрішній, про те, що вам буде доступне і те, що вам дійсно потрібне. От основне. Мріяти тільки треба про те, що вам потрібно, дійсно, насправді. І оцей посил не бійтеся замовляти більше, ніж, типу, ну, не соромтеся збільшувати своє бажання, це стосується для людей, які взагалі дуже бояться е, дозволити собі чогось бажати. Там, можливо, да. А якщо ви, в принципі, ну, більш-менш е, устойчивою, стабільною психікою, яка людина собі може дозволяти в думках мати щось, ну, мати гідне життя, то це перебільшення, воно може нашкодити. Бажайте стільки, скільки вам дійсно потрібно. І бажано бажати саме те, що ви хочете на ці гроші отримати, які ви хочете емоції, який ви хочете внутрішній стан. От для мене, наприклад, бажання про гроші, я вже зрозуміла, це елементарно сформульовано. Я хочу не думати про ціни, коли я заходжу в продуктовий магазин. Я хочу мати можливість купувати ті продукти, які мені дійсно потрібні. Якісні, смачні, класні продукти. Я хочу купувати речі, мені не треба бренди. Мені не треба бренди. Я абсолютно спокійно ставлюся, мені не треба дорогущі просто бренди, які за ім'я ти платиш. Ні. Мені потрібні якісні, приємні речі, да, в яких приємно, тактильно знаходитися, які будуть мені пасувати, які не шкодять природі. Да? Ну, от щось таке, от, от, щоб я відчувала затишок і комфорт від тих речей, які я собі купую. Я хочу мати е, житло, своє житло, в якому мені комфортно. Да? Я хочу мати можливість його утримувати. Е, ну, в общем, все, що з цим пов'язано. Я хочу мати можливість інколи міняти машину.
Тобто я допускаю, що інколи мені треба буде десь більше грошей. Да? Я розширяю можливості, оці, роздуваю можливості, скільки в моєму житті мені потрібні, потрібно грошей. Тобто зараз у мене класне авто, мене влаштовує, я взагалі не хочу навіть паритися, думати, яку б я хотіла машину. Ні, у мене хороша машина. Зачем мені зараз втрачати енергію на е, думки, яку я хочу машину? У мене є класна машина. Да? Якщо немає машини, так, теж не треба Феррарі, якщо ви дійсно хочете, от прям мечта, не просто нав'язана кимось, а от хочу Феррарі, ну теж, блін, сядь в ній поїдь, вона може тобі і не сподобатися. Да? От важливо. Тому що я колись хотіла, яку ж я хотіла машину, я вже забула. І я реально м- замовила тест-драйв в, там, в салоні в Києві ми тоді жили з Машею. І, і я на ній проїхала, і мені вона не сподобалась. Все, я одразу її розхотіла. А я могла просто мріяти і хотіти, і купити на неї гроші, а воно мені потім і не сподобалось. А так все, я, я розхотіла, і я потім купила зовсім іншу машину. Тобто, якщо ви щось дійсно хочете, спробуйте це. Візьміть в оренду, ну, коротше, пощупайте. Оце реально працює. Просто для того, що чи дійсно ви це захочете. Хочете ви якусь там мега-брендову сумку, бляха, зайди в той магазин, візьми її в руки, приміряй і відчуй, чи тобі комфортно з нею. Чи все равно. <laughs> Ну, мені все равно. Ну, це просто моє суб'єктивне. Мрія має бути душевною, вашою і те, що вам дійсно потрібно. І тоді вам і Всесвіт це дасть, створить умови, щоб ви могли це взяти. І ви не будете розчаровані, коли це отримаєте. І у вас нічого не заберуть заради того, щоб вам це дати. А уявляєте, як буде обідно, якщо у вас щось забра... забере Всесвіт заради того, щоб дати вам те, що ви хочете, бо воно несовмістимо. А, те, а вам не сподобається те, що ви хочете. І ви тоді зрозумієте, що я нахер воно мені було надо. Життя зловане заради того, щоб ви отримали те, що вам не надо. От, дуже важливо, подумайте про це. І напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи згодні ви зі мною.
А я тут сохну, сохну. Зараз покажу вам. Ну і от, бачите, реально жовте зникло. Клас, я <laughs> вражена і задоволена.
Ну, а ще я вражена і задоволена ось цим прекрасним видом з вікна. Сонечко сідає. Файно!